У дві тисячі п'ятому році вийшла одна з моїх найулюбленіших ігор про людину-павука Ultimate Spider-Man. Візуально це шедевр, це саме моя улюблена гра про стінолаза, так як сел-шейдінговий коміксний стиль навіть зараз виглядає дуже гарно і застаріває дуже і дуже повільно. По сюжету тут Пітер є учнем старших класів і є більш-менш досвідченим героєм. У грі нам доведеться битися з Веномом, Ріно та іншими злодіями, а зустріти доводиться ще більше: це і Росомаха, Джонні Шторм, Срібляста Соболь і так далі. Так що там говорити, якщо нам навіть дають пограти за Венома, який і скаче, і висмоктує з людей душу, та й в загальному геймплей за Венома дуже брутальний. Чимось нагадує мені прототип, про який я вже розповідав на своєму ігровому каналі. Геймплей же ж за людину-павука має немало комбо, через що вона може навіть принести трохи так задоволення, ніж нуль. Мимохідь варто згадати Spider-Man Friend or Foe, який вийшов у дві тисячі сьомому році. Ізометрична фанова гра про те, як ми намагаємось переманювати персонажів, які стали поганими, на свою сторону, щоб Нік Ф'юрі був задоволений. Робимо ми це приблизно так само, як і Наруто. Просто приходимо до злодія і кажемо: ти не злий, ти не злий, ти не злий, ти не злий, ти не злий. Все, і він стає добрим. Ось якось так.